Два тижні у лексиконі Трампа може означати ніколи. Іран, в оцінці аналітиків, має більше можливостей для затяжної війни. У Польщі на час відпусток з'являється більше покинутих тварин. Для президента США Дональда Трампа два тижні може означати як пізніше, так і ніколи. Так пише газета «Нью-Йорк Таймс», коментуючи заяву лідера, у якій було оголошено, що він ухвалить рішення щодо можливого нападу на Іран протягом двох тижнів. Майже всі у Вашингтоні знають, що два тижні – це улюблена одиниця виміру Трампа, наголосив, наголосило видання. Наприкінці травня, коли його запитали, чи вважає він, що Путін справді хоче припинити війну, той відповів, що дасть відповідь через два тижні. Податкові плани, політика охорони здоров'я, докази, що підтверджують теорії змови, які він вважає правдивими, боротьба з ісламською державою і відкриття деяких вугільних шахт, а також планування розвитку інфраструктури – це все в той чи інший момент президент обіцяв вирішити протягом двох тижнів, перелічило видання. Експерти проаналізували, що два тижні – це суб'єктивна одиниця часу, вона відірвана від будь-якої хронології і просто означає пізніше або ж навіть може означати ніколи. Обмежені оборонні можливості Ізраїлю можуть визначити подальший хід конфлікту, так вважає професор Томаш Гайовнік із Вармінсько-Мазурського університету. Це стосується постачання ракет, оборонних систем та загальної здатності проводити подальші військові операції.
Wygląda na to, że ostatnie ataki Iranu, które przynoszą coraz więcej szkód i strat Izraelowi, są spowodowane tym, że Izrael ma ograniczony zapas rakiet ziemia-powietrze, którymi strąca rakiety nadlatujące z Iranu.
Виглядає так, що останні іранські атаки приносять багато збитків, бо Ізраїль не має достатньої кількості ракет земля-повітря, які спроможні збивати іранські цілі. Не все гладко також і в Ірані, як зазначає експерт із питань Близького Сходу Марцін Кшижановський, в Ірані глибокий соціальний розкол. Експерт зазначив, що значна частина суспільства розраховує на поступову зміну влади.
Pomiędzy tymi dwoma skrajnymi opiniami pozostaje całe spektrum opinii od umiarkowanych przeciwników Republiki, którzy owszem, no, nie lubią jej, ale tolerują, ponieważ nie ma, nie ma w chwili obecnej żadnej alternatywy, realnej alternatywy dla tego ustroju.
Між двома крайніми позиціями є цілий пласт суспільної думки, яка не сприймає чинного режиму, але толерує його, тому що немає реальної альтернативи. Є також значна частина людей, які підтримують республіку, але це потребує глибинних реформ всередині країни.
Są też, są też grupy społeczne Republikę popierającą jak najbardziej, a partycypację społeczną w procesie politycznym.
Аналітики кажуть, Іран наразі має більше ресурсів, не лише військових, а й політичних і соціальних, для тривалого ведення конфлікту. Тим часом без американської підтримки Ізраїль систематично втрачатиме здатність ефективно захищатися.
Половину тарілки мають займати овочі, третину – нежирне м'ясо чи риба, а решта може бути крохмал. Клінічний дієтолог доктор Агнєшка Бялковська розповіла в ефірі Польського радіо, як краще маринувати м'ясо і що його вибирати треба ретельно. Також зазначила, що в контексті довгих вихідних тип гриля також має значення.
Jeżeli używamy gazowego, elektrycznego, to jak najbardziej.
Якщо використовуємо газовий чи електричний, то це непогано, тільки не варто перетримувати ані м'яса, ані овочів.
Tylko pamiętajmy, żebyśmy długo tego mięsa nie trzymali czy warzyw, bo jednak zachodzą różne reakcje zwęglenia, które bardzo szkodzą naszemu zdrowiu.
Обвуглення дуже шкодить здоров'ю. Разом із тим, при відкритому вогні треба використовувати спеціальні засоби.
Przy ogniu musimy używać tacek specjalnych bądź folii, bo to jest bardzo niebezpieczne.
Усе, що стікає з продуктів, підсмажується вогнем і обвуглення стає іще більшим.
W produktach i ogień powodują, że gorsze mamy zwęglenie.
Затяжні вихідні у Польщі розпочалися учора, хоча для багатьох святковий період – це час відпочинку. У польських притулках для тварин зростає кількість покинутих тваринок, розповідає керівник притулку у Лодзі Альберт Курковський.
Są one albo porzucane, albo zagubione i trafiają do nas.
Тварини або покинуті, або ж просто загублені.
Przypominamy wszystkich, że najlepszą formą zabezpieczenia zwierzęcia przed zagubieniem jest jego zaczipowanie.
Нагадуємо власникам, що найкраща страховка не загубити тварину – це чіпування. Ми проводимо такі безплатні акції чіпування і також реєструємо ці чіпи у базі даних.
My również prowadzimy takie darmowe akcje czipowania zwierząt właścicielskich, a także rejestracji tych chipów w bazie danych.
У Польщі залишити собаку без нагляду ризиковано, це карається позбавленням волі на строк до п'яти років, особливо якщо це пов'язано із жорстоким поводженням. Рада безпеки ООН проведе сьогодні екстрене засідання у відповідь на останню хвилю терору та жорстоких атак Росії на Україну. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ми очікуємо, що члени Ради безпеки ООН займуть принципову позицію щодо російських ударів, які призвели до численних жертв серед цивільного населення, зазначив міністр. Він нагадав, що минуло сто днів відтоді, як Україна погодилась на пропозицію США щодо повного припинення вогню. Сибіга додав, що безпека Європи, Близького Сходу та Індо-Тихоокеанського регіону пов'язані, оскільки режими у Москві, Тегерані та Пхеньяні працюють разом, аби підірвати міжнародний мир та безпеку. У відповідь на напади Ізраїлю іранська влада розглядає можливість закриття Ормузької протоки. Близько двадцять відсотків світового попиту на нафту щодня транспортується цим маршрутом. Це єдиний шлях, яким можуть надходити поставки нафти із Перської затоки. Експерт із питань Близького Сходу Якуб Катульський зазначив в ефірі Польського радіо, що закриття протоки особливо вплине на постачання до Європи.
Większość tej Europy akurat przez tę cieśninę przepływa w kierunku Europy, więc my to odczujemy najbardziej.
Більшість тої нафти із того напрямку надходить саме до Європи, тож ми це відчуємо як ніхто.
Natomiast to, co jest istotne do rozważenia, to to, czy rzeczywiście Iran ma możliwość trwałego zablokowania tej cieśniny, bo wiele wskazuje na to, że może nam co najwyżej częściowo zasłonić, być może zaminować, być może utrudniać transport morski ropy czy też gazu skroplonego długoterminowo, natomiast nie zamknąć całkowicie na dłuższy, całkowicie na dłuższy czas niż kilka godzin lub kilka dni.
Разом із тим, що має реальне значення, це те, чи здатен Іран надовго заблокувати цю протоку. Усе вказує на те, що він зможе зробити це частково, можливо, замінувати, подекуди ускладнюючи перевезення нафти та зрідженого газу справді надовго, але цілковиту блокаду довше, ніж на кілька днів Іран не зможе запровадити. За словами аналітика, це може бути формою тиску на Сполучені Штати, аби змусити Ізраїль припинити війну. Тим часом президент США вкотре застосовує свою недієву тактику двох тижнів. Білий дім оголосив, що Дональд Трамп ухвалить рішення щодо подальших дій щодо Ірану протягом наступних двох тижнів. Речниця президента Каролін Левіт пояснила, що президент усе ще бачить шанс для переговорів із Тегераном. Сьогодні відбудеться остаточне затвердження змін до плану національної відбудови Польщі. Після згоди Європейської комісії місяць тому тепер настала черга міністрів фінансів, які сьогодні зустрічаються у Люксембурзі. Ухвалення рішення відкриє шлях для отримання Польщею понад двадцяти п'яти мільярдів злотих, розповів заступник міністра регіональної політики Ян Шишко.
W lipcu spodziewamy się wypłaty środków, które będą inwestycje w Polsce na kolejne pół roku.
Кошти мають надійти у липні, і це підштовхне виконання проєктів у Польщі на півроку.
Wczesną jesienią planujemy złożenie kolejnego wniosku o płatność, tak żeby został spokojnie oceniony przez Komisję Europejską, przyniósł też kolejny przelew do Polski.
Восени маємо намір скласти черговий запит на виплату, аби комісія мала час спокійно його розглянути, і маю надію, що виплата почнеться на початку двадцять шостого.
Mam nadzieję, że już na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Завдяки сьогоднішнім змінам у плані відбудови Польща зможе перенаправити кошти на оборону та безпеку. Гроші, які спочатку мали піти на зелену трансформацію польських міст, будуть перенаправлені серед іншого на будівництво укриттів, на інвестицію в виробничі лінії польських заводів, а також на модернізацію доріг, залізничних колій та аеропортів.
Та протягом.